Мої вітання. Друзі, давайте поговоримо трошки, небагато я вас часу заберу, але дуже важливу вам інформацію хочу дати. Е, Давайте проговоримо з вами про той прошарок суспільства, який я називаю недалеким. Це такі інтелектуальні недоразвиті е, люди, які сидять в коментарях, які задають дебілкуваті питання, е, наперед знаючи, що в них не закладена ніяка суть, а просто, знаєте, аби гавкнути из-за угла. Ви знаєте, і таке суспільство має бути теж. Скажімо так, має місце, имеет место быть і такому е, недоліку в нашій державі. Чому? Тому що, ну, баланс якийсь має бути. Е, якщо ми говоримо про м, суспільство, яке не задає питань дебільних, а задають питання по суті. Я така-то, така-то людина. Я за вами слідкую. Ви неодноразово там, наприклад, як волонтер, чи там як ваша благодійна організація, анонсували збір там, чи анонсували якісь там вирішення питання. Я брала там, чи брав участь неодноразово, допомагав, долучалися, там, фінансували. Ми б хотіли узнати, побачити, може, десь пропустили звіт. І оце я розумію, людина задає питання. Але коли люди нахабно починають вимагати звіти, задавати дебільні питання, ну, я не хочу на них відповідати. Але враховуючи той факт, що нема жодного питання, яке мене можна загнати в угол, я, я відповів на питання, яке чомусь ніхто не задає. Ну, понятно, коли задають питання, а куди ж Оскер діває ті мільйони, що собирає, краде падлюка, а він там об'явив збір, там об'явив збір, звіту не дав, гроші украв. Там некоторі шавки тявкають, що он, потрусіть там в Оскера квартиру, потрусіть там в Оскера там кресло, там у нього заховане. Я цим шавкам хочу сказати, стільки, скільки Оскера трусили, то разве що хребет труси не висипався. А так уже, повірте, я желаю каждого так потрусить, як Оскера. Побить, потрусить, ну все как положено, все как нас умеет система. Не со стука зайти аккуратно, красиво, с улыбкой на устах, а от конкретно завалить, отмандохать, морду положить, э, обшмонать, часть техніки забрать, так і не вернуть. Так що повірте, так як Оскера трусять, щоб так усіх трусили. Але я про інше. Тепер, коли суспільство вже почуло, що кошти, які були анонсовані на збір автомобіля, вони не вкрадені, як там деякі тявкають шавки, вони не стирені Оскером, не виведені, а звіту немає, тому що коштів немає. І сьогодні ви всі побачили про те, що ці кошти не існують, але вони існують до сих пір у корупційних чи політичних лапах Монобанка, який безпідставно просто тупо морозить. Мене розказують, що їм ще треба час, їм ще треба час. При цьому то вони казали, що арештували ці рахунки, я розблокував. То вони казали, печаті нема, то підписі нема, то ще щось нема, то документа нема, вже все є. Вже вони потребували мої рахунки. На рахунки мали все це перекинути, всю ту суму.
А воз і нині там. Тому я б хотів, щоб ви, от, хто не почув сьогодні, послухайте в Ютубі. Я всюди опублікував сьогоднішню розмову з Монобанком, і я буду їх дрочити, дрочити, дрочити до тих пор, поки не заберу гроші. Я зараз буду звертатися в Д Б Р, я зараз буду звертатися в, в С Б У, я зараз буду звертатися, може, вони фінансують терористів, откуда я знаю. Я буду звертатися в Н Б У, щоб лишили, лишили ліцензії, я, б- тому що м, таким банкам не місце сьогодні в Україні, які перешкоджають діяльності волонтерській. Я буду звертатися в Г П У, це все таке діло. Але <clears throat> хорошо, тепер ви знаєте, що у Оскера ці гроші, якби вони цілі на монобанки, а на новій карточці тисяча двісті гривень. Скажіть мені, будь ласка, так а де ж гроші Оскеру взяти сьогодні? Мені сьогодні треба піти на Нову почту, забрати Мавік за п'ятдесят тисяч гривень. Е, дев'ять тисяч гривень я перерахував за квадроцикл. Також треба людині кошти е, віддати. Е, десять тисяч гривень я теж позичив, теж е, оплатив цілий ряд і посилок, і закупок. Де гроші Оскер візьме? Скажіть мені, будь ласка, чому ніхто не задає це питання? Ну, а зачем це давати? Там же ж нема ніякої каверзи, да, в цьому питанні. То я вам відповім. От вони, денежки. Це гроші на чорний день благодійного фонду. Ці кошти кожен може дізнатись, побачити, узнати. Оце ось фунти стерлінги, які були передані з Англії одною дуже поважною людиною. Вона їх е, вежливо називає кабачки, ці гроші. Вона сказала: "Льош, ти можеш їх хоч собі забрати, хоч на фонд". Я сказав, коли наступить чорний день фонду, я ці гроші поміняю. Ось оцю суму дев'ятсот сімдесят п'ять фунтів стерлінгів, е, двісті євро, які мені, до речі, подарували, п'ятсот гривень і сто доларів. Я зараз іду міняти на чорний день благодійного фонду, щоб потратити на Mavic три для п'ятдесят четвертої бригади. Дякую всім, хто долучається. По копійки скидайте, тому що, ну, сьогодні важко. Важко, як ніколи, бо суспільство трошки розслабилося, трошки схудало, я розумію. Але і хлопцям там нелегко. І ви це знаєте не гірше мене. Щастя вам всім і миру.